десять хамерів для Зе Ес У. Американські благодійники з фонду Help Heroes of Ukraine розпочали великий збір для сил оборони. Цього разу поставили за мету придбати десять хамерів для української армії. За словами представника благодійної організації Help Heroes of Ukraine в Чикаго Володимира Оленського, такого типу автівки є надзвичайно цінними й потрібними в умовах сучасної війни, оскільки рятують життя нашим захисникам.
Процес доставки і покупки він не є простий, адже купити просто купити таку машину, воно ніби не складно, але офіційно до, доставити в Україну військовим, для цього потребуються спеціальні дозвола. На сьогоднішній день ми, Help Heroes of Ukraine, маємо офіційні дозвола від американського уряду, що дає нам змогу доставляти ці машини українським захисникам.
Тож, аби якнайшвидше зібрати гроші, фонд вирішив співпрацювати з українськими церквами в Америці. Священники, чиї парафії долучилися до збору, розповідають, щоб заохотити людей жертвувати кошти, важливо створити таку атмосферу, щоб вони почувались задіяними в цьому процесі.
До нас звернулися з проханням поставити гамві біля нас, і ми почали збір грошей. Вважаємо, що маємо можливість. Очевидно, ми не можемо зараз збирати таких сум, як ми збирали, наприклад, у двадцять другому році, але я скажу, по можливості люди все рівно дають і, і все рівно допомагають.
Наша парафія так само долучилася до цієї акції, і ми збираємо, щоб придбати а, цей гамві від нашої парафії. І ми збираємо кошти, але ті кошти в першу чергу є знаком і символом нашої єдності з нашою батьківщиною.
Відтак біля кожного храму, який відгукнувся на участь у цій акції, поставили вже знайдений автомобіль, щоб парафіяни бачили, на що вони дають свої пожертви.
Ми не забуваємо, що війна ще триває. Ми працюємо і стараємося завжди з наших з заробітних оплат допомагати, тому що тільки разом ми можемо перемогти.
Маленьких донатів не буває. Ми робимо свою волонтерську справу і допомагаємо нашим хлопцям.
Радіємо з того приводу, що церкви в діаспорі активно долучаються до збору коштів і віримо, що це буде наближати нашу перемогу максимально швидко.
Нагадаємо, за минулий рік фонд передав Збройним силам України вже двадцять три такі позашляховики. За час повномасштабного вторгнення американським благодійникам вдалося відправити в Україну допомоги на суму близько шістдесяти одного мільйона доларів. Софія Фенко, телеканал ен те а.